Василю, вітаємо, слава Україні!
Слава, добрий день.
Важко нам визначити, так, ми дивимося і з військовими спілкуємося, і всюди виглядає, що ситуація є складною. Чи можна зараз сказати, що росіяни мають десь на якійсь ділянці пріоритет, чи то Гуляйполе, чи Покровськ, чи Куп'янськ, і їхня мрія вийти до Куп'янська-Вузлового? Де зараз їм найбільше пече?
Ну, щонайменше, так точно для самого старту варто сказати про те, що по Куп'янську ті заяви, які вчора транслювали і вустами начальника Генерального штабу Валерія Герасимова були сказані Путіну про те, що Куп'янськ захоплений, це не те, що не відповідає дійсності, це абсолютно маячня. Це от, ну, найголовніше, що варто було зазначити, це абсолютно маячня, тому що там немає навіть і близько захоплення росіянами усього Куп'янська. Є складна ситуація. Ну, на жаль, ми так констатуємо, називаємо це складними ситуаціями, але воно десь так і є. У росіян є перевага по майже всіх фронтах. Якщо брати, то окрім Куп'янська, до речі, напевно, що. Якщо брати так в ширшому сенсі по Лиману, вони намагаються обходити Лиман південніше самого міста, але до нього ще поки що зайти як слід не можуть. По Сіверську ускладнилася ситуація за останній час, тому що противник вже фіксувався в межах міста, і наші бійці, за моєю інформацією, його звідти вибили, але, ну, на жаль, він фільтрується. Сіверськ – це насправді найбільш східна точка нашої оборони, яка тримається найдовше у ході війни. Потім Костянтинівка, теж ворог є, але ворог є на східних околицях міста, мікрорайон Дачі, ну, мікрорайон, дачний масив, там Ягідка називається він так. Ворог там на східних околицях Костянтинівки намагається акумулюватися для того, щоб подальшу інфільтрацію до міста влаштовувати. Поки що не вдається, але, ну, ситуація напружена, підвішена. Покровськ, Мирноград, ясна річ, тут, якщо загалом описувати ситуацію, то ну, всі наші, все те, що відбувається в Покровсько-Мирноградській агломерації, зараз, напевно, варто описати як маневр контрольованого відступу. От те, що вдається 7-му корпусу ДШВ, котрий здійснює управління військами, тими бригадами морської піхоти, десантно-штурмових військ і інших частин, які придані фактично щодо наших десантників в цій смузі відповідальності. Так от 7-й корпус ДШВ реалізовує найскладніший маневр, який є тільки у військах. Це контрольований відступ з усієї Покровсько-Мирноградської агломерації. Це може комусь звучати так, знаєте, смішок такий, типу, ха-ха, контрольований відступ, це вже ми що, перетворюємося там в пропагандистів. Та ні, насправді відступати так, щоб за тобою не розвалювався фронт, щоб противник просто не скористався цією пробоїною і не просочився туди і не повалив зараз, умовно кажучи, на Добропілля, Це дуже складний маневр, і його зараз, в принципі, виконують, кажу, наші десантники, не даючи противнику просто пройти, прорвати фронт, просунутися кудись. То це зараз реалізація йде в Покровському Мирнограді, але, знову ж таки, в ширшому сенсі ми втрачаємо цю агломерацію. На стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей самі розуміємо, що там відбувається зараз, щонайменше по Гуляйполю противник зайняв висоти Рівнопілля, переключив свою увагу активно на Зелений Гай, населений пункт, інша висота навколо Гуляйполя. Ну, в принципі, в скорому часі в нього будуть всі панівні висоти навколо міста, це дозволить йому відрізати логістику Гуляйполя. Ну і навіть по Степногірську зараз є рух противника, це Запорізький напрямок безпосередньо, де ворог вже фіксується в доволі більшій кількості в самому Степногірську. Тобто, куди не глянь, ну, по Куп'янську, по Сумщині, напевно, по Херсонщині у ворога немає як такої переваги.
Василю, вже з'явилося 28 пунктів мирної угоди, яку пропонує і навіть вимагає Україну, до якої пристати Дональд Трамп. Це, звичайно, ще не деталізовані пункти, але дають якесь певне уявлення про напрямок цього документу. Якщо брати мілітарну складову, наскільки вона виглядає неприйнятною чи прийнятною для України?
Ну, це капітуляційна угода. Це вимоги Путіна, написані англійською мовою. Принаймні з тих, які з'являлися зараз десь в інтернеті. Чесно кажучи, я навіть тим 24 чи 28 угодам, які ми бачимо, я просто не міг це повірити, коли я це читав, тому що в мене таке враження складалося, що там написано якийсь чат GPT писав ці угоди, адже подекуди, ну, аж смішні певні історії, що, мовляв, якщо Україна завдасть удару, невиправданого удару по Москві та Санкт-Петербургу, то вся угода розірвана. Тобто виходить, таке, я просто не знаю, а по Ростову можна завдати удару, там, чи по Курську з Орлом можна завдати удару, а по Москві, Санкт-Петербургу ні. Ну, тобто, чесно кажучи, в мене складається враження, що це писав якийсь чат GPT, і не більше. І по факту це, ну, нам підсовують капітуляційні вимоги, і, вочевидь, нам буде зараз дуже складно впродовж найближчого тижня. Financial Times писав, що американці дуже хочуть до 27 листопада, до Дня подяки, затвердити ці угоди, але, ну і, до речі, президент теж, те, що говорили «Слуги народу» після вчорашнього засідання фракції, казали, що от, вийшовши звідти, президент анонсував, що наступний тиждень у нас буде дуже складний.
Знаєте, я думаю, ну вони просто не життєздатні, ці вимоги. Навіть попри те, що здається, що зараз ворог, от я кажу, ворог має перевагу на фронті, але при цьому, ну, ми, як на мене, ми досі не в безвихідній ситуації. У нас все ще є резерви людей, які, наприклад, не служили, які у нас все ще відбувається виробництво зброї, у нас все ще відбуваються удари по тилах противника, і за нами все ще Європа. Тому що до цих вимог, очевидь, абсолютно ніяк не дотична Європа, а там на неї навішуються якісь зобов'язання, 100 мільярдів доларів заплатіть туди, заплатіть сюди. Ну, тобто, якщо Європа не брала участь в цих процесах, а це просто було підкилимні домовленості імені Віткофа Дмитрієва, то я думаю, європейці на це не згодяться. Тобто, от найголовніше, що ми маємо, і зараз це демонструється навіть політичними сигналами, підписання всіх цих угод. Так, рамкова угода з французами, так, рамкова угода зі шведами по авіації, так, і ще якісь там угоди, які ми укладаємо, заяви, які у нас відбуваються. Іспанці виділяють 600 мільйонів на ініціативу Pearl. Тобто все це для мене чітко є такими політичними сигналами підтримки з боку Європи для України. Просто не такою мовою дипломатичною це говорять. І вони теж навряд чи підуть на нас на це, тому це, якщо так, для всіх українців, хто зараз уже заліз в помиральну яму, прочитавши всі ці угоди, ну я думаю, що це би мало бути певним таким острівцем притягання, острівцем надії, те, що європейці навіть і близько не погодяться, і Україна так само на ці угоди, тому що це капітуляція.
А як би це сприйняли українські військові, якби їм зараз сказали, от що означає вийти із решти Донецької області? Це вже не раз цей наратив був, так? Покинути Донеччину, Луганщину, говорили навіть про Херсонщину певний період часу. От чому <clears throat> досі вважають, що щось таке можна від України вимагати? І взагалі, як це собі уявляють, щоб військові, які пильнували, стерегли ці рубежі, намагалися відвоювати території, зараз повернулися і сказали, ну окей, ми пішли.
Ну, і ну, мені також цікаво, просто от буферна демілітаризована зона. Це хто її має гарантувати демілітаризацію? Що це взагалі означає?
Знаєте, я вчора прочитав коментар, що це бажання Сполучених Штатів влаштувати буферну демілітаризовану зону, окей, може не демілітаризовану, але буферну зону з України між НАТО і Росією. Тому що, ну, всі ці положення, я ж кажу, я, наприклад, не уявляю, яким чином це все має відбуватися, хто має контролювати, які війська мають заходити, якщо, наприклад, в документі цьому, нібито документі прописано те, що військових НАТО не має бути, а росіяни мають Від того, щоб не заходити у певну буферну зону тих незахоплених регіонів Донбасу. Ну, хтось вірить росіянам, хтось вірить, що з ними можна підписати угоду. Так, а чому не прописано, до речі, того, що якщо заходять російські війська, наприклад, в таку демілітаризовану зону, то все це означатиме автоматично розрив угоди. Ну, тобто, там не те, що багато проблем в цьому документі, він абсолютно нежиттєздатний. Я впевнений, що ну, ми змушені просто пройти цей тиск і перетерпіти його, як перетерплювали вже всі попередні епізоди шаленого тиску. Просто ми зараз дуже вразливі. У нас корупційний скандал дуже сильно ослабив і перед нами, нашими друзями, так би мовити, і недругами. Тому що росіяни намагаються з цієї історії скористатися. І от наш колега Остап Яриш, так, який працює у Сполучених Штатах, журналіст, він вже розповідав про те, що росіяни привозять до Вашингтону делегацію своєї Руської православної церкви, яка має розповідати про утиски християн у Україні. Вони цим користаються. Вони, тобто, на корупційному фоні зараз намагаються свої наративи там продати в Сполучених Штатах. Сполучені Штати намагаються скористатися моментом для того, щоб загнати цю там угоду мирну, яку називає Трамп, щоб йому ж байдуже, що підписати. Головне, що підписати, щоб він оголосив, що він там 8, 9 чи там 120-ту війну завершив. На жаль, внаслідок наших помилок, внаслідок наших факапів ми призвели до того, що всі намагаються скористатися ситуацією. Знову ж таки, я повторюся, політичну стриманість та мудрість, як на мене, демонструє Європейський Союз, Європа, тому що навіть попри те, що корупційний скандал доволі гучний, неприємний і серйозний, але від європейських лідерів ми не чуємо якихось гучних оцінок. Вони проявляють політичну мудрість, вони розуміють, що йдеться про екзистенційність існування країни, як і Європи, можливо, частково в тому ж таки числі, тому що Україна для Європи щит, тому вони не розхитують, не розгойдують човна. Тобто, коли був напад на інституцію, на НАБУ та САП, висловлювалися багато європейських партнерів. Зараз, по факту корупції, ну, вони визнають те, що ну так, корупція, вочевидь, є, але Україна принаймні з нею бореться, і вони не розгойдують цей човен, хитаючи хвилі ще дужче.
Власне, дякую, що ти задав про цей візит Російської православної церкви. Це не зовсім така військова тематика, але в тому числі військова, про що дуже добре каже пастор Марк Бернс, це якого Тайм назвали топ-пастором Дональда Трампа. Він якраз написав, він звернувся до президента Трампа. Він звернувся до президента Трампа і до всіх політиків американських і заявив про те, що треба пам'ятати, що російська церква, так звана Російська православна церква, це інституція, яка є інструментом Кремля, і, власне, вона фактично освячує публічно власне, війну і військову машину Володимира Путіна і є швидше вдягнена в уніформу агресора, аніж в Рясу Божого пастиря. Тобто, от він дуже добре про це теж прокомунікував. На сам кінець, я ще коротко тільки запитаюся, Василь, у нас ще 2 хвилинки до хвилини мовчання є.
Угу.
Стосовно цього типу обмеження Збройних сил України в цьому все-таки плані до 600 тисяч, це взагалі реальна цифра? Ну, звичайно, це значно більше, ніж там в Туреччині обговорювали у 2022 році, але чи це достатньо?
Я скажу так, це концептуально неправильна історія, тому що це за це питання нашого суверенітету. Скільки ми маємо мати, яку армію? Це нам вирішувати, які рішення ухвалювати з приводу нашої армії. Обмеження мілітарні накладалися на нацистську Німеччину після програшу її у війні. Чому зараз Україну раптом записують у що так само в категорію країн, які програли у війні? Це ж неправильно, несправедливо і тому подібне. Насправді світ дуже заризикує, якщо зробить зараз Україні умови невигідного миру, тому що нас це навпаки буде тригерити на якісь подальші дії, а не на адекватне продовження свого життя і співіснування з росіянами. Ну просто це просто фундаментально неправильні історії. Нам такі обмеження будувати. Мені дуже дико навіть чути, я думаю, що як і кожному з нас дико навіть чути ті заяви, які робив віце-президент США Джей Ді Венс вчора, кажучи про те, що не зрозуміло, а чому українці і росіяни не можуть просто між собою торгувати? От просто взяти культурні обміни, потягами їздити, дивитися на Кремль, ті будуть приїжджати на Хрещатик дивитися. Ну це ж так класно в мирному житті жити. Так, і говорити це після того, що сталося у Тернополі, після 27 жертв в Тернополі, включно з дітьми і більше сотні поранених, що зробили росіяни, це тільки маленька, на жаль, маленька лепта того, що вони зробили з нами. Ну, тобто це фундаментально неправильна історія обмежувати в цьому сенсі наш суверенітет з приводу кількості нашого війська. Але загалом, напевно, ми так чи інакше будемо змушені піти до подібного числа професійного війська, яке має бути завжди в Україні, щоб бути таким колючим їжаком, який ніколи не впустить росіяни на нашу територію.
Дякую.
Василю, дякуємо. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був з нами на зв'язку про ситуацію на фронті і про те, як військові сприймають, як військові бачать і взагалі, чи можливе в Україні сьогодні виконання оцих всіх 28 пунктів запропонованої Трампом угоди.